Вітаю вас на каналі Малюємо разом! Насамперед хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал та всім, хто підписався на нього. Сьогодні виготовимо народну іграшку. Витягую форму хвоста. З чорного пластиліну скочую кулю, а потім теж розплескую її. Розмір має накладатися на місце голови овечки. Прикладаю до тулуба і притираю, щоб повністю закрити місце, де буде голова. Я довго думала, як зробити тонкі ніжки цієї тварини, щоб вони витримали масивне тіло, і вирішила скористатися основою у вигляді дерев'яних зубочисток. Тож підганяю їх під потрібний розмір, відламуючи лишню довжину. Палички відкладаю, а із жовтогарячого пластиліну формую голову вівці. Вона має овальний вигляд. Прикладаю голову, щоб виконати синій орнамент навколо. Тож із синього пластиліну скочую тонку качалку і обводжу нею край чорного диска. Другою смужкою обводжу голову. Далі, натискаючи стеком, роблю зарубки, як на малюнку. З жовтогарячого пластиліну формую вушка з вставкою темно-вишневого кольору. Першими прилаштовую вушка, а потім міцно приєдную голову. Підбираю смужку пластиліну темно-вишневого кольору для носа овечки. Приєдную до писочка і з того ж пластиліну прилаштовую маленький ротик.
Стеком наношу білий пластилін, формуючи очі. На середину білого насаджую мініатюрні частинки чорного пластиліну до зіниці очей. На чорній гриві я бачу білі крапочки, тому стеком наношу білий пластилін. Ним же роблю білі веснянки на писочку. Животик овечки має чорно-синій візерунок, тому з чорного пластиліну скочую смужку і розрізаю на кусочки. Краї кусників загострюю, розкотивши їх, і приєдную до тулуба, злегка розплескуючи. Синій пластилін теж формую в смужку і нарізаю на кусочки. Накладаю їх зверху на чорні смужки та стеком роблю рельєф, як на малюнку. Залишається зліпити ноги. Вони складаються з трьох кольорів. Тож копитця формую з жовтогарячого пластиліну. Скочую смужку та ділю її на чотири рівні частини, щоб були однакового розміру. Наколюю пластилін на палички, фіксуючи його стисканням. З більшого за розміром чорного пластиліну знову формую смужку і ділю на чотири рівні частини. Чорні смужечки населяємо на паличку і фіксуємо вище жовтогарячого.
З синього пластиліну робимо тонку смужку і обертаємо два кільця на чорному кольорі. Стеком прорізуємо рельєфний візерунок. Не забуваємо про білі крапочки в нашому декорі. До хвоста приєдную синю та жовто-гарячу смужку. Ніжки для овечки готові. Проколюючи тулуб, встановлюю ноги на їх місця. Ставлю виріб на ніжки, щоб перевірити, як він тримається. Наша красуня дика овечка готова. Напишіть, чи є схожість з іграшками Ольги Бердник. Чи вдалося вам створити це різнобарвне диво? Ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові майстер-класи. З вами творила Людмила Буглак. До зустрічі!